Є книжки, які треба тільки скуштувати, є такі, які краще проковтнути, і лише деякі варто розжувати та переварити. Френсіс Бекон, англійський філософ.
Коли ви знаєте кухню вітчизняної економіки, вам легше приймати правильні рішення. Вітаю вас! Від фінансових проблем, банкрутства та навіть безробіття сьогодні ніхто не застрахований. Про ці та інші проблеми української економіки будемо говорити сьогодні на нашій діловій кухні.
Сьогодні у програмі «Страхова компанія банкрут. Що робити? Перспективи страхового ринку України. Як знайти роботу в умовах кризи? Та від кого бізнес може отримати реальну допомогу.
В одній з попередніх програм ми розповідали про ситуацію, яка склалася навколо двох українських банків, які фактично визнані банкрутами. У вкладників виникли проблеми з поверненням депозитів. Однак гроші рано чи пізно їм віддадуть, це гарантує закон. А чи можуть розраховувати на фінансову компенсацію клієнти збанкрутілих страхових компаній?
Сьогодні питання банкрутства страхових компаній активно обговорюється на форумах. Так, пан Олександр, який не захотів говорити на камеру, проте красномовно пише про свою ситуацію.
У вересні 2011 року у мене трапилось ДТП. Винуватець застрахований в українській екологічній страховій компанії. Нині ця компанія за рішенням суду визнана банкрутом. За свої закони воюю до сих пір. Пройшло 2 роки, а виплат нуль.
За законодавством, якщо в збанкрутілої страхової компанії не вистачає власних коштів на покриття збитків за автоцивілкою, то всю відповідальність на себе бере моторно-транспортне страхове бюро. Але
К сожалению, это не все так быстро происходит. Дело в том, что ответственность моторного бюро наступает только лишь после завершения процедуры ликвидации. А, например, АСО «Вексель» ликвидируется уже 3 года. Можете себе представить, что за это время случается с ценами.
З усіх видів страхування автоцивілка має найбільше нарікань з боку страхувальників. У лізі страхових організацій кажуть, що неправильне ведення бізнесу у цій царині страхування може призвести навіть до банкрутства компанії.
Одна з таких причин – це демпінг на страховому ринку. На жаль, він є, особливо в автоцивільній відповідальності. Це можуть бути або скидки безпосередньо, які надаються страхувальникам, і це можуть бути також високі комісійні винагороди посередникам, які здійснюють продаж полісів.
І автоцивільна відповідальність хворіє цим демпінгом. Треба розуміти, що якщо компанія має самі низькі ціни на ринку, то ця компанія, ну, не може дуже довго так протриматись, тому що за кожним полісом йде зобов'язання, і зобов'язання достатньо серйозні.
А чи можливо повернути витрачені кошти за поліс будь-якого іншого виду страхування, навіть якщо страховий випадок не трапився?
Я буду вам признателен, если вы выполните свое обещание и на мой электронный адрес сбросите.
Як кажуть експерти, теоретично так, а практично ні.
Клиент может возвратить свои деньги, потраченные на страховку, но пропорционально тому сроку, который прошел от начала страховки и до начала процедуры ликвидации. То есть, если прошел месяц и осталось там 11 месяцев, тогда имеет смысл затеивать эту процедуру, потому что стоимость страховок каско достаточно высокие и прочее. Вот. Если же прошло там гораздо больше времени, там 9 месяцев, 10 месяцев, и осталось там с гулькин нос, то вряд ли имеет смысл затевать эту процедуру. Кроме траты времени, денег, нервов, это экономически совершенно бесполезно.
Якщо в автоцивільному страхуванні жевріє надія на повернення бодай мізерних коштів і МТСБУ виступає гарантом, то з іншими видами страхування справи кепські. Ніяких фондів, окрім власних резервів страхових компаній, не існує. Тому 6 лютого цього року до Кабміну регулятор ринку подав законопроєкт про створення фонду гарантування страхових виплат за договорами страхування життя. Цю грошову скарбничку страховики повинні створити самотужки.
Оскільки загальний ринок з ринку страхування життя по платежам – це близько 2 мільярдів гривень, це зовсім невелика сума, і ми розуміємо, що для того, щоб гарантувати більш-менш таку адекватну суму коштів, то для цього треба робити великі відрахування, а це затратно в тому числі зараз для страхових компаній. Тому пропозиції ринку залишаються все ж таки отримати від держави позику, яку ми обов'язково повернемо як ринок, да, але вона повинна бути без відсотків, щоб ми вже могли гарантувати громадянам, ну, скажімо так, об'єктивні суми, да, не по 10-20 гривень з договору, а там хоча б там 20-30 тисяч гривень з кожного договору страхування.
Нагадаємо, що саме завдяки державній підтримці колись і створювався фонд гарантування банківських вкладів. Тому чи дійдуть згоди усі учасники страхового ринку, час покаже.
Крім проблеми, про яку ми розповідали у сюжеті, на страховому ринку України існує чимало інших питань, які потребують негайного вирішення. За що ж страховики збираються взятися в першу чергу? Про це будемо говорити з президентом Української федерації убезпечення Андрієм Перетяжком.
Андрій Перетяжко, президент Української федерації убезпечення, з 2007 року займає посаду першого віце-президента «АКСА Страхування», що належить французькій групі «АКСА», світовому лідеру у сфері страхування та управління активами. Вважає, що страховий ринок після кризи 2008-2009 років став більш професійним.
Андрій Іванович, вітаю вас на нашій діловій кухні. Ну і перше запитання: а яку роль відіграє Українська федерація убезпечення на страховому ринку?
Доброе утро, спасибо за приглашение. Украинская федерация убезпечения – это организация, которая объединяет страховщиков. Это достаточно молодая организация, она работает на рынке 5 лет, и в нее входят страховщики, которые видят, простыми словами, видят рынок страхования Украины европейским. Существует много направлений, в которых приходится работать ассоциациям, в том числе и наши. В первую очередь это такие важные законы или такие важные нормативные документы, которые регулируют, к примеру, обязательное страхование автогражданской ответственности. Но вы знаете, что этим страхованием сегодня охвачены все автомобилисты без исключений.
Ну, до речі, моторне бюро, наскільки я знаю, ініціювало підвищення тарифів по автоцивілці. А що, є така нагальна потреба підвищувати ці тарифи?
А да, действительно, в прошлом году парламентарии приняли изменения в закон, и которым предусмотрено, что с 5 февраля, то есть уже он вступил в силу, изменяется порядок по возмещению, связанный с жизнью и здоровьем потерпевших в ДТП. То есть, простыми словами, если раньше мы говорили больше о том, что выплачивается ущерб, связанный, как мы говорим, страховщики, с железом, да, то есть с ремонтом автомобилей, и всего 2% выплат или сумм от этих выплат шли на возмещение ущерба жизни и здоровью, то сейчас определен порядок, который позволяет фактически в автоматическом режиме пострадавшим получать, ну, значительные суммы. Ну и раз увеличиваются значительно выплаты, конечно, должны быть компенсаторы, то есть должны быть увеличены фактически цены на такое страхование.
Відомо, що іноземні банки потрохи покидають Україну. А як у страховиків ця ситуація зараз?
С моей точки зрения, банки и страховые компании в случае кризиса, они ведут себя по-разному. Если банки, они подвержены риску одномоментного кризиса, когда нужно выплачивать депозиты, когда есть паника, люди снимают деньги. В страховой компании этой проблемы нет, так как все риски и все договора, они разложены во времени.
Ну, до речі, оскільки ваша страхова компанія теж з іноземним капіталом, тобто ви теж розраховуєте на довгострокову перспективу на українському ринку.
Да, безусловно, Наш диалог с акционерами с самого начала строился на том, что инвестиции АКСА в Украине – это долгосрочные инвестиции. Но у нас есть хорошие новости для наших акционеров. Мы прибыльная организация уже 3 года, да, соответственно, нам не нужно дополнительного капитала.
Що важливо.
Поэтому в этой ситуации у нас перспектива очень хорошая и очень
До речі, на Заході досить розвинене страхування життя. В Україні така послуга користується, ну, невеликим попитом. А чому?
Я считаю, что действительно Украина незаслуженно является страной, в которой страхование жизни имеет минимальную пенетрацию. Если я не ошибаюсь, мы находимся на третьем месте с конца среди всех европейских стран. Мы верим в потенциал. АКСА является универсальным страховщиком и, кстати, большую часть бизнеса глобальной АКСА в результате глобальной компании нашей, это как раз результат от страхования жизни, поэтому мы планируем развивать страхование жизни уже начиная с этого года. Сейчас в УФУ мы проводим интересный такой проект, исследование. Мы создаем методику, которую хотим предложить правительству по оценке стоимости жизни. Сегодня Украина одна из немногих стран, которая не имеет четкого понимания, а сколько сегодня стоит жизнь украинца. Минимальная стоимость жизни украинца.
Цікаво було знати цю цифру.
Ну вот мы когда закончим, мы обязательно об этом скажем.
Цікаво, що очікує страховий ринок у цьому році, ну і вашу страхову компанію, зокрема.
Мы ожидаем небольшой рост. К сожалению, это рост в пределах инфляции. В основном рост будет связан с повышением цен на обязательное страхование гражданской ответственности. И рост будет связан с развитием, кстати, страхования жизни. И, к сожалению, мы не предусматриваем серьезного роста в автомобильном страховании, автокаско, так как автокредитование и продажа новых автомобилей, по мнению большинства экспертов, будет на том же уровне, которое было в прошлом году. И мы не предусматриваем серьезного увеличения страхования имущества.
Дякую вам за участь у нашій програмі.
Спасибо вам.
Далі у діловій кухні ви дізнаєтесь, де краще шукати роботу та як підприємцям захистити свої інтереси.
В Україні стрімко зростає безробіття. У січні, порівняно з груднем, кількість офіційно зареєстрованих безробітних зросла більш ніж на 11%. У такій ситуації допомога у пошуку роботи стає особливо цінною.
З нового року набрав чинності закон про зайнятість населення. Документ, на думку працівників соціальної сфери, дуже важливий. Він має усунути дискримінацію працюючих за віком та статтю, створити податкові пільги для роботодавців та захистити безробітних. А ще новий закон дає можливість перенавчитися за допомогою безкоштовних ваучерів.
Ваучери обирає самостійно людина. Ми можемо сказати, де може вона, якщо вона прийде, скаже, я хочу навчитися на електрогазозварювальника, ми йому надамо список, де чи в профтехучилищах, чи, скажімо так, в інституті Патона навчають.
Подібний ваучер можуть отримати спеціалісти, яким уже виповнилося 45 і які знаходяться у пошуках роботи. У Київському міському центрі зайнятості впевнені, що така система дозволить якісно працевлаштувати тисячі безробітних. Для зручності пошуку роботи кожен відвідувач центру зайнятості може самостійно ознайомитися із базою актуальних вакансій.
Людина може підійти, отримати, навіть роздрукувати цю вакансію. Тут же стоїть безкоштовний телефон, вона може скористатися, позвонити у відділ кадрів, їй скажуть, на яку годину підійти. Тобто все створено для того, щоб людина знайшла собі місце роботи.
Швидко і зручно. База миттєво видає бажані вакансії з їхнім описом, типом зайнятості, графіком роботи, адресою, телефонами і, звісно ж, зарплатами. Варто лише кілька разів торкнутися. Також столичний центр зайнятості провів міні-ярмарок вакансій. Шукачі мали змогу порівняти пропозиції, а роботодавці – обрати бажаних претендентів.
Формат очень интересный, поскольку Центр занятости приглашает заинтересованных людей, и, собственно говоря, мы принимаем участие в разных ярмарках вакансий. Это для нас дополнительный источник кандидатов. Сегодня вот порядка, наверное, 35 человек, 30 точно было.
Відібрали як адміністративний персонал, це бухгалтери, це менеджери з продажу і так само робітничий персонал.
Попри міні-формат ярмарку вакансій, пропозицій було чимало – від робочих спеціальностей до керівників середньої ланки.
Вакансії були реальні, зарплати по пропозиції по зарплатам були теж реальні, що теж в наш кризовий час має велике значення.
Створення нових робочих місць – важлива умова скорочення безробіття. У Київському міському центрі зайнятості його збираються долати в тандемі з роботодавцями. Сподіваються, що після надання відповідних податкових пільг ефективність співпраці зросте.
У важкі для економіки часи допомоги потребують як наймані працівники, так і підприємці. Однією з форм підтримки бізнесу є участь у різноманітних асоціаціях та об'єднаннях. Саме на цю тему будемо говорити з головою територіального відділення Асоціації платників податків України у Київській області Златою Лагутіною.
Злата Лагутіна, директор Міжнародного центру підтримки та розвитку підприємництва, кандидат економічних наук, сертифікований аудитор. У 2010-2011 роках заступник голови Державної податкової адміністрації міста Києва, радник податкової служби першого рангу, голова територіального відділення Асоціації платників податків України в Київській області, член комісії АППУ з питань нормативно-правового забезпечення реформування податкової системи, захисту законних прав та інтересів платників податків.
Вітаю вас на нашій діловій кухні. Цікаво, на що найбільше сьогодні скаржаться платники податків?
Я теж з радістю вітаю вас і наших глядачів. Напевно, перший у рейтингу того, що хвилює платників, це авансові сплати внеску з податку на прибуток. Тому що на сьогодні, коли ми намагалися відійти від навантаження податкового такого глобального, платники податків отримали зайве навантаження, особливо в лютому. Тому що в лютому вони сплачують податок за результатами своєї діяльності за рік, і вони сплачують авансовий внесок. І взагалі, ви розумієте, ці авансові внески, вони суперечать економічній природі податку на прибуток, тому що оподатковуватись повинен прибуток, а він ще не виникає, його ще нема.
Його ще немає. Ще одна проблема, з якою стурбований бізнес, це нікчемні правочини. Спочатку поясніть, що це таке, і далі в який спосіб, на вашу думку, можна вирішити це питання.
Ну, це дійсно дуже велика проблема. Що таке нікчемний правочин? Це коли підприємство спрацювало з іншим підприємством, своїм контрагентом, яке має ознаки фіктивної діяльності. Але в чому проблема сьогодні цієї теми? Зараз бізнес дуже страждає від нікчемних правочинів, тому що от вчора в Міжнародному центрі підтримки та розвитку підприємництва, який я очолюю, у мене був керівник дуже великого підприємства, воно національного масштабу. Там серйозна система внутрішнього контролю, там серйозна система контролю обліку. Це підприємство одне з найкращих по сплаті податків, по обсягам сплати податків. Це підприємство знане в податковій системі, тому що воно сумлінне. Але це підприємство працювало зі своїми партнерами. До речі, воно стопроцентно інвестоване іноземним капіталом, і є рейтингова комісія тендерна, яку створили іноземці, яка вибирає постачальників.
Апріорі ці постачальники надійні. Служба безпеки перевіряє цих постачальників, як вони працюють, вони знані на ринку, ми знаємо їх назви. Але десь цей постачальник через ланцюг або через два ланцюги спрацював з підприємством, яке має ознаки фіктивності. В цьому сенсі треба спочатку в судовому порядку довести, що дійсно спрацьовано з підприємством, яке має ознаки фіктивності. Суд повинен винести це рішення. Це 205 стаття Кримінального кодексу. І
Не чиновник, а суд.
суд, не чиновник, розумієте? А чиновники взяли на себе цю відповідальність.
Замість суда.
Так, пишеться акт, знімається податковий кредит, знімається податкове зобов'язання, виходять на реальний сектор економіки, який є вигодонабувачем в цьому сенсі, і наказується реальний сектор економіки.
Ще одна проблема і проблема з бородою, бо скільки я знаю, от скільки працюю на телебаченні, скільки ми весь час говоримо про відшкодування ПДВ, вірніше, борги з відшкодування ПДВ. Але, ви знаєте, от далі розмов цих все, проблема існує і до цього часу так кардинально і не вирішена.
Ну, справа в тому, що, мабуть, проблема ця буде існувати, поки буде існувати ПДВ. Тому що недостатньо в бюджеті коштів для запровадженої системи відшкодування ПДВ, автоматичного відшкодування ПДВ. Багато підприємств не проходять перевірки для відшкодування ПДВ. Навіть ті сумлінні, які пройшли всі перевірки, і у них підтверджено ПДВ до відшкодування, не завжди його можуть своєчасно отримати. Ну, я думаю, що нам ще далеко до цього, але знаєте, яка панацея? Мабуть, податок з обороту.
Щороку Асоціація платників податків проводить рейтинг «Сумлінні платники податків». От цікаво, як цей рейтинг цього року буде проводитися в Київській області.
Ну, я думаю, що це дуже важлива акція. По-перше, страна должна знати своїх героїв. Багато підприємств дійсно є сумлінними платниками. Це їх політика корпоративна, вони визначаються, вони слідують цьому шляху і з нього не звертають. Я думаю, що ці підприємства, вони заслуговують винагороду. Ну, а буде проводитись, як завжди, вже розпочалася ця акція. Зараз ми приймаємо заявки від підприємств. Є рейтингова комісія, яка складається з видатних осіб, які мають відношення до розвитку області Київської. Це і депутати обласної ради, це і чинники адміністрації обласної, це і народні артисти <laughs> у нас є. І Це дуже поважні люди.
Дякую вам за участь у нашій програмі.
І я вам дякую. До побачення.
Сумлінними мають бути не тільки платники податків, а й чиновники. Їм завжди треба нагадувати, що утримуються вони за наш з вами рахунок. До речі, про це нагадують своїм бюрократам в усьому цивілізованому світі. Було б добре, аби ця традиція прижилася і у нас. Бувайте здорові!
У Києві днями відбулась шоста міжнародна IT-конференція. Тема зустрічі – центри обробки даних, енергоефективність, надійність та безпека. Учасники галузевого обміну досвідом, виробники, дистриб'ютори та інтегратори рішень у сфері інформаційних технологій.
Це унікальне рішення, це рішення нашої компанії щодо використання спеціальних матеріалів для захищення від зовнішнього впливу, такого як пожежа, затоплення, електромагнітного направлених дій, наприклад, і так далі. Тобто це, іншими словами, екранування та захист від зняття інформації, несанкціонованого зняття інформації.
Цей модульний сейф не боїться надзвичайних ситуацій, німецька розробка. Такі захисники IT-обладнання користуються попитом на великих підприємствах, банках, компаніях, які мають справу з великими об'ємами безцінної інформації. Це унікальне рішення, яке зберігатиме таємницю за будь-яких умов.
Самое интересное, это вот решение по охлаждению. Сейчас у нас вот Штульц представляет новые инновационные решения, такие как там free cooling, системы прецизионного охлаждения. Также у нас много новинок появляется сейчас. Вот и система гарантированного электропитания, это модульная система мощностью там от 200 кВ.
Для більш продвинутих IT-підприємств існують комплексні рішення, модульні кімнати. Компанії, які пропонують системи для центрів обробки даних під ключ, сьогодні в Україні достатньо. Залишається визначитись з пріоритетами і можна робити вибір. Захист інформаційних систем – рішення номер один для бізнесу, що має справу з новітніми технологіями. А з ними наразі працюють в усіх сферах ділового життя.